Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню планети Венера в натальній карті можна побачити, яка ж дівчина буде подобатися йому на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, приховувати, але в глибині душі шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет? Але нікому про це не кажіть, це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно буде зробити, це побудувати його карту в програмі Джотіш, подивитися, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, подивитися відео до кінця. І так, погнали! Положення Венери в натальній карті чоловіка. Що ж насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо своє серце не тому, хто здатен його зберегти? Розказую. У ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання. Ні. Це таке уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як партнерку. Саме положення Венери показує, що для нього є ось ця ось ідеальна жінка, що його буде надихати і якою буде його поведінка в стосунках. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаве положення Венери. Це Венера в знаці Діва. В знаці Діва в карті чоловіка. Це положення розкаже нам, яка жінка торкає його душу, що саме йому буде подобатися в партнерці і як це буде проявлятися в поведінці його, так, в симпатіях і в стосунках. І так, Венера в Діві – це Венера в падінні. Так, саме в цьому знаці Венера падає, тому що знак Діва – це взагалі знак не про почуття та не про романтику. Це про практичність, логіку та аналітику. Управляється Діва, як ми знаємо, Меркурієм, планетою нашого розуму та нашого інтелекту. Тому тут Венера наче потрапляє в таке, знаєте, незручне середовище. Її бажання от відчувати і насолоджуватись тут починає стримувати розум. І чоловік з таким положенням може не дозволяти собі кохати повністю, поки в нього все от не збігається по пунктах. Але падіння не означає, що він не здатен бути в стосунках, навпаки, це дуже особливий тип чоловіків.
Він буде дуже обережний в виборі. В нього дуже високі стандарти до жінки. Це воно проявляється не тільки зовні, а це передусім в нього високі стандарти в поведінці, в розумі, в чистоті та в емоційній зрілості саме до жінки. І так, яка жінка буде подобатися чоловікові з Венерою в падінні? Ну, по-перше, вона має бути акуратна, така стримана, природна і без зайвого пафосу. Це не чоловік, якому подобається ось така драматична королева сцени. Ні. Йому подобається чистота і простота. І чим простіше, тим для нього буде краще. По-друге, йому важлива, я би сказала, що це буде стояти на першому місці, це інтелектуальна близькість. Його чарує жінка, яка грамотно говорить, логічно мислить, має розум, так, і при цьому вона не випендрюється і не грає таку модель із глянцю. Йому таке не подобається. А по-третє, вона має бути турботливою, уважною до деталей і особливо в побуті. Це те, що дуже цінує чоловік з такою Венерою. Наприклад, якщо ти приготувала йому чай, так, і сказала, ось тут саме та м'ята, яка тобі подобається, яку ти любиш, то він це помітить і він це запам'ятає. Такий чоловік може здаватися доволі холодним. Чоловіки з Венерою в Діві, вони не кричать про своє кохання. Вони люблять діями, вчинками, але не словами. Це той тип чоловіка, що полагодить поличку, йому не потрібно по 100 разів про це говорити. Купить тобі вітаміни, бо тобі, наприклад, не вистачає магнію. Але він не скаже, тобто він не буде говорити «я тебе люблю» на кожному кроці. Такий чоловік, він аналізує навіть любов. Цей чоловік може, ну, по-перше, він може сумніватися в своїх почуттях, навіть якщо вони є. Він може порівнювати тебе з ідеалом, а в нього є ідеал в своїй голові. Він може відчувати, що він ніколи от не знайде ось ту достатньо правильну жінку, і саме через це дуже довго залишатися самому. Але парадокс в тому, що його серце в будь-якому випадку тягнеться до такої простої, живої, справжньої жінки, яка не намагається бути ідеальною, а вона просто є. Що важливо знати про чоловіка з такою Венерою? Він помічає все, абсолютно. Від твого настрою до якоїсь дрібної зміни в макіяжі. Йому подобаються жінки скромні, але дуже сильні внутрішньо. Він може бути критичним, іноді навіть занадто. Але це не через те, що він не кохає. Ні, він просто хоче, щоб все було ідеально. Така ж вона <laughs> діва.
Кармічна задача Венери в Діві в карті чоловіка – це навчитися бачити красу в недосконалості. Це означає, що він прийшов в це життя, щоб навчитися приймати людей такими, якими вони є, навчитися довіряти почуттям, а не тільки логіці, побачити, що справжнє кохання не завжди виглядає правильно. Які ж складності можуть бути в стосунках з таким чоловіком? Ну, по-перше, він може дуже довгий час тримати дистанцію, навіть якщо ти йому дуже сильно подобаєшся. Він може критикувати. Так, критика, але критика не зламано, а ніби він хоче щось покращити. Ну і, звичайно, це може ранити. Він може ідеалізувати образ, а потім розчаровувати, що ти там не така, не за його планом. Тому йому дуже важливо, щоб жінка була терпляча, щоб вона була м'яка, але з самоцінністю. Така, яка не ображається на критику, а бачить в ній якісь там глибші мотиви. Так? Але коли він кохає, то це надовго. Це чоловік, який залишається поруч в складні моменти. Він турбується щиро, навіть якщо не каже багато слів. Він дуже довго будує ось ці відносини, але він будує їх ґрунтовно. І так, як підкорити ж чоловіка з Венерою в падінні? Ну, по-перше, бути собою, але в такій, знаєш, кращій версії себе, уважною, турботливою і впорядкованою. Не боятися показати йому, що ти розумна, і ще й дуже розумна, тому що оцей розум, інтелект, це його дуже сильно збуджує. Бути корисною навіть в дрібницях, показати, що ти вмієш робити щось добре і робиш це з душею. І найголовніше, не давити на нього своїми емоціями, дати йому час відчути тебе по-своєму. Венера в Діві – це не про пристрасті, які там спалахують і згорають, як, наприклад, Венера в Овні. Ні. Це про тихе, таке вдумливе, глибоке кохання, яке розкривається не одразу, але воно розкривається надовго. І яка ж порада для тебе? По-перше, бути терпляча. Йому потрібно більше часу, щоб відкрити своє серце. Не нав'язувати почуття, краще показувати їх через дії, не грати роль. Він буде бачити фальш буквально з першої хвилини. Бути послідовною, такою передбачуваною. Йому потрібне відчуття стабільності. Звичайно ж, доглядати за собою. Не для інших чи для нього, а для себе і з любові до себе. Він таке помітить.
Насправді, у ведичній астрології Венера в Діві вважається найскромнішою Венерою. Це чоловік, якому не потрібен пафос, там, косметика, ідеальне тіло. Ні, йому потрібна от твоя душа, твоя присутність і твоя турбота. Іноді він може втекти від жінки, яка надто яскрава і надто красива, бо він буде відчувати, що він до тебе не дотягує. Якщо в чоловіка Венера в Діві, не потрібно чекати якихось палких промов чи великих подарунків. Але можна чекати 100% вірності, практичної турботи, глибокого внутрішнього кохання, яке буде рости тільки з часом. Це чоловік, який любить тихо, але назавжди. На цьому все, дівчата, ми розібрали положення Венери в знаці Діва. Тому пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка, свого знайомого, чи, можливо, обранця свого, так? Можливо, в когось теж Венера в Діві, буде цікаво послухати вашу думку на рахунок цього. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікава. І підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!